Всім доброго дня. У нас стоїть задача замінити ступичний підшипник на Tesla Model Y. Задній правий. І так як у нас Tesla стоїть на паркінгу, вона стоїть постійно з зажатим ручником. Щоб зняти ручник, нам потрібно вийти в режим сервіс. І тут є така опція буксировка, да? Заходимо в буксировку, нажимаємо на тормоза і війти в режим буксировки. У нас знімається ручник, можемо йти замінити підшипник ступиці, так як нам потрібно зняти супорт, тормозний диск зняти і відтак зняти підшипник. І тоді, коли цю всю роботу зробимо, нажимаємо на тормоза і просто нажимаємо вийти з режиму буксировки. Приступаємо до заміни ступичного підшипника. Так, у нас машина у режимі буксировки, да, стоїть на нейтральній передачі, тобто колесо крутиться, ручник відпущений. Знімаємо колесо, відтак знімаємо супорт. Так, зняли колесо. Диски у нас гарні, без вироботки. Супорт зводити не потрібно. А далі у нас тут є два болтики. Єшка, вісімнадцятка, тобто нижче і там вище. Ці два болтики відкручуємо і знімаємо супорт назад. Затим будемо знімати диск тормозний. Диск тримається одним болтиком на ключ десять. Зняли супорт, зняли диск. Моменти затяжок тут у нас, можна так сказати, легенькі, через те, що це все алюміній. І різьби також в алюмінії. Хто не має міри затяжки, краще подивитися мануал і затягнути так, як написано в мануалі, так як положено. Відкручуємо центральну гайку полуосі і затим будемо відкручувати чотири болти, які знаходяться у нас ось тут, у середині царфи. Не чотири болти, а три болти.
Тут гайка йде розміром під головку тридцять два. Ось так. Прийшла черга розкручувати три болтики, які тримають цафу. Ми будемо розкручувати таким середнім набором. І розмір головки цих болтів вісімнадцять. Ось так. Наша ступиця знята. Будемо ставити нову. Нема нічого прям важкого. Просто потрібно максимально акуратно. Щоб ці болти відкрутити, потрібно давати кулак чуть-чуть так, піджимати в ту сторону до автомобіля, до редуктора, бо болти, шапочки болтів з тої сторони впираються у сам кулак. Все реально, все розумно. Будемо ставити новий ступічний підшипник фірма Febi. Ось новий підшипничок. Це є фірма Febi. Не знаю, чи камера передає звук, крім того, що. Тобто підшипник загудів. І везде чути його, да? Коли особливо на гарному асфальті береш поворот вліво, да? Це задня права ступиця, то гул збільшається. Е, номер підшипника такий, це є е, німецька фірма. Ну, таке середнє. Середнє качество, можливо, ближче до кращого. Чим брати беушний. У мене, в принципі, беушний вже є. Машина мала Д Т П ходової частини. Ушкоджена була ліва сторона, да? Але, напевно, відбувся якийсь удар і на праву сторону, що цей підшипник виходив так мало, сорок тисяч. Встановлюємо новий. У нас є Техстар смазка. Обов'язково мастимо шліци, для того, щоб колись комусь, можливо і мені, як прийдеться замінити ступичний підшипник чи полуось, щоб кулак не, на шліцях не закипів до ступиця. Зазвичай такі проблеми часто трапляються. Ось так промастили шліци. В принципі, в новому кулаці так же само є смазка. Так же само шліци були помащені. Мав на увазі в старому кулаці, а новий ми помастили.
Ось так встановили новенький ступичний підшипник. Гарно його обтянули, затягнули полуось. Тут полуось до половини шліців заходить сама, від половини шліців вона так як чуть-чуть конус має. Гайкою її затягається вже так плотно, максимально плотно. Далі встановляємо тормозний диск, ставимо на місце супорт.
Тормозний диск гарно зачищаємо з середини, щоб нам не було, не попало якесь сміття між ступицею і диском, і щоб не було нам лишнього бієння.
Ось так диск гарно почистили, поставили на місце. Супорт також поставили на місце, все гарно сіло. Йдемо до завершення нашої справи. І ось так заміна ступичного підшипника закінчилася. Залишилось вийти з режиму буксирування. Там, якщо справа буде про заміну колодок, то тормозних, то там потрібно заходити у сервісний центр, да, і зводити супорта в режим, заходити в режим заміни тормозних колодок, або робити це комп'ютерну діагностику. Там трошки по-інакшому все діло. Так як тут у нас диски без вироботки, ми просто супорт зняли і супорт поставили у нейтральній передачі. Всім гарного перегляду. Кому було цікаве відео або полезне, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Також задавайте запитання або діліться інформацією у коментарях. Всім мирного часу!